Кожна людина прагне досягти вершин у своєму житті. Моєю метою є стати представником влади в Україні. На мою думку, задовольнити потреби одних, не образивши інших, просто неможливо, тому як і кожна робота з людьми чи політична діяльність, ця посада складна для кожного. Хто наважиться на роль міського голови? Якби я була мером, я би організувала спеціальну програму під назвою "Ми в Європі". Згідно з цією програмою, діти з Вінниці могли би їздити за кордон, де би проводили канікули, обмінювалися досвідом, вивчали культуру та звичаї даної країни у справжній закордонній сім'ї. Адже стільки підлітків мріють пожити в Англії, Франції, Польщі. Але основною моєю метою було б виховати національний дух у нашої молоді. Крім того, організувало би спеціальне молодіжне об'єднання, яке б стежило за чистотою та красою вулиць нашого міста. Це водночас сприяло б екологічно правильно виховати нашу молодь, як і личить справжнім європейським країнам. І наостанок, дорогі вінничани, на словах кожен може показувати свою могутність. Інша справа – це вчинки, які відповідають твоїм словам. Ось такою основною рисою має бути наділений будь-який представник влади. А головне, моя мрійлива натура так щиро закохана у наше рідне місто на березі Бугу.